Всім запрошую на мій канал. Мене звати Анна. Я живу багато-багато років в Італії. І мій канал «Хочу в Італію». Це, це така фраза, яка я багато років думала, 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 хотіла, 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 а все-таки я поїхала з Італії, в Італію від тяжкого життя двадцять сім років назад. Розпався, це був дев'яносто сьомий рік, розпався Радянський Союз. І було дуже-дуже-дуже тяжко. Я була мама, у мене був син вже на цей час дванадцять років, якому треба було е, купити, заплатити за квартиру. Я у Львові, е, я сама зі Львова, друзі мої дорогенькі. Підписуйтеся на мій канал, я вам розкажу все про Італію, все про Італію і про ті часи, як я жила у Львові, як мені було тяжко. Це теж було дуже-дуже багато час, багато часів. Я багато років працюю в Італії і живу кілька років назад, купила свою квартиру, це моя квартира, шістдесят метрів квадратних. Casa di proprietà, як в Італії говорять, це зробила я тут повністю, повністю ремонт. Купила хату, яку треба було абсолютно, я хотіла таку, щоб абсолютно все-все-все ремонт, яка, яка потребувала ремонту, дорогенькі мої друзі. І я таку знайшла в центральному місті, дуже гар-, гарному місті. Я зробила повністю ремонт і три роки вже тут живу, але в мене ще багато-багато речей нема. Зараз е, диван, наприклад, ще мені отут треба буде, бачите, отут в мене багато таких всяких тих ящиків, які я буду зараз віддавати, виносити, мені треба звільнити, бо диван має ще прийти, має ще прийти диван. От тут цей весь одяг я вже приготувала, я одній своїй подружці, одній і другій дам, роздам. Дорогенькі мої, це Італія, це не є Україна, та як було двадцять сім років назад, що тільки взуття куплялося на Пасху і взуття дуже нищилося на Україні. Я пам'ятаю, дощ було, то тут в Італії, якщо ти купиш одну річ, наприклад, вона тобі довго-довго-довго послужить, і ти не можеш навіть її використати, ти її носиш п'ять, шість, вісім, десять років, чи це кофта, чи це взуття, і воно завжди гарне, і шкода е, викидати в мусор, і шкода так само, дорогенькі мої, шкода так само, наприклад, е- продавати, треба мати час, треба мати бажання, але в нас тут дуже задоволенням всі беруть. Наприклад, я теж, наприклад, не встидаюся, якщо мені хто-небудь запропонує гарну, красиву, наполовину нову річ, я візьму задоволенням. Хоча і в мене і грошей багато є, як то кажуть, і грошей мені не бракує, і я на роботі працюю. В нас це зовсім люди не встидаються, бачите, таке робити. На Україні це, може, колись було би встидно, а в нас в Італії це зовсім не встидно, дорогенькі мої. Я хотіла вам показати, що я приготувала отут дати.
Своїм коліжанкам, тому що є багато одягу. Я вже дуже багато одягу викинула. Дуже багато викинула, є взуття хороше. Е, Наприклад, що я ніколи не взувала, я отак побачила, купила, бо було п'ятдесят відсотків сконто, знижка була. І я один раз оці я взула, бачите, нема абсолютно, абсолютно новесенькі. Навіть отаких таких зморшків немає, якщо це носить. Це колись давно, це вони вже вісім років у мене отут лежать, а я в них не ходжу. Бачите, вісім років, можете собі представити вже, скільки я заплатила. От ціна, п'ятдесят відсотків знижки. А, ось тут ціна, бачите, шістдесят, шістдесят тридцять євро мене коштували отакі. Наприклад, отакі, отакі дійсно я ніколи не вживала. Оці я купила так само зі знижкою. Я їх віддам задурно, тому що мені продавати, я їх, може, я би і продала, і би взяла гроші. І п'ятдесят євро я би залегко за них взяла, тому що я колись ходила танцювати, вони такі з бл-, з бл-, з бл-, з блиском, бачите. Колись я ходила танцювати і на курси такі, де от вчать танцювати, латиноамерикано, лішо, і отакі вечір, на вечір такі, вони дуже гарні, красиві, отакі от, е, diciamo, туфлі. Отакі з натурального кожушка. Якщо хтось бачить, може, напишіть мені, може, я би її вам вислала, але що, я вже завтра буду віддавати їх. Це натуральна, натуральна шкіра, натуральний кожушок. Е, вони дорогі. Тож я знижку купила, я два рази була одіта, вони дуже-дуже м'ягесенькі, дуже теплі. Дуже теплі. Вони мають отакий всередині каблук, бачите? Це здається, що тут каблука нема. Така мода була кілька років назад, що так якби каблука нема, але каблук все-таки всередині є, він, він скритий. Такі шнурівки гарні, міцні, бачите, два кольори. Є світлий, є темний. Тут теж кожушок є прямо. От мені прямо шкода, оця. Це є сороковий розмір, дорогенькі мої, сороковий розмір. Марка, я, вони коштували, марка оця, вони коштували, мені здається, знаю, сто сорок євро. Я за вісімдесят купила, отаке щось кілька років назад. Пізніше ще отакі є. Це дійсно нові, я їх ніколи не могла. Я їх купила, тому що зараз нога в мене грубша стала. От нога грубша, і мене тиснить, і мені незручно. Я привикла ходити завжди в спортивному взутті, бо тут скоренько раз-раз пішла всюди ногами гарно. І, і вони в мене лежать. Отакий маленький каблучок, тому що я висока, метр сімдесят п'ять. І що я буду з ними робити? І треба мені їх віддати. От вони колись давно-давно, це вже вісім років, у нас зараз все подорожчало так само, тому що це от та війна йде така, і через це все дорожче.
Вони зараз, ну, шістдесят євро вони теж. Це шкіра, на Україні завжди дивляться шкіра, не шкіра. Це шкіра, я їх віддам задурно. Тут в мене такі от всякі мої вживані. Оце я два рази оділа, я не хочу одягати, воно таке так якби коротке, мені не подобається. Штани отакі всякі спортивні, джинси майже нові. Не майже нові, я їх купила, бо я думала, що я похудаю, а я не похудала. Я не похудала, дорогенькі мої. Тут що таке є? Отут ще щось є таке. А, тут от я своєму синові, у мене син є. М, я своєму синові купила, він не хоче отакі ходити. Я колись в гори їздила, це такі по горах ходити. Бачите, тут зверху дихає, майже літні, а знизу вони отакі, щоб ходити по такому по камінню в горах. Це теж була велика знижка, це теж марка дуже-дуже добра. І я їх п'ятдесят відсотків знижка, я їх за п'ятдесят євро купила, дорогенькі мої. Ну що вам ще тут одяг я вам покажу на другий раз, ще одягу тут багато є. Якщо хочете, пишіть мені. Бачите, ця нова, спортивна така. Що тут ще є? Ще така є, вона гарна, вона вузька, на мене теж гарна, вона мені сподобалася напереді, такого кольору гарного, такого молочного, кавового. Ця дуже м'ягенька, оця кофта. Вона така тоненька-тоненька, вона коротка, а широка. Така мода колись була. Ну і що вам ще показати? Ну і отак, дорогенькі мої. У нас на вулиці вітер, але в нас дуже тепло. У нас ще всі ходять на короткий рукав. Йдемо подивимося. Вересень на вулиці. Сьогодні вже кіне у останні дні вересня. У нас всі діти, бачите, на короткий рукав. У нас ще дуже-дуже тепло. І так буде цілий жовтень ще. У мене отакі квіти тут є, як бачите, я, вони завжди зелені, цілий, вони так стоять цілий рік, у нас ніколи-ніколи немає. І тут теж всякі різні, але мені треба тут порядок трошки навести, бо тут їх забагато є. Вони... Я не хочу, щоб вони на підлозі стояли, тому що я тут от скоро шафу буду таку робити по розміру. Бачите, вона така висока-висока. Тут в мене aria condizionata стоїть, мотор від, від, diciamo, від aria condizionata, як вам сказати, якщо літом горячо дуже сильно і зимою холодно, воно обігріває, особливо на літо мені потрібно, у нас жара літом. І в нас дуже-дуже дуже сонячно, дуже гарно, у нас ніколи зими нема. У нас тут зима взагалі п'ятнадцять градусів, саме найхолодніше, дорогенькі мої. Підписуйтеся на мій канал. У мене навіть, бачите, стиральна машина на вулиці стоїть, тому що вона не ржавіє, вона абсолютно нічого її немає, не шкодить. І дуже-дуже гарно. Весь, ну, я хотіла сказати, <laughs> смирід, ну, все-таки не смирід, але там ж одяг е, не чистий. Ми туди ставимо зразу з путів на вулицю, все на вулиці, воно дуже-дуже гарно, як воно на вулиці стоїть. Ти вже е, в, в ванні, своїй ванні не вимазуєш, дорогенькі мої, не вимазуєш ванну і не запах поганий не йде. Підписуйтеся на мій канал.
Такий гарний стіл, от я тільки його два, два місяці назад купила. Метр двадцять широкий, це мармо ді Кальката, він дуже-дуже дорогий. Дуже дорогий. Не буду навіть вам ціну казати, якщо хочете, напишіть, то ви прямо настрашитеся, яка ціна велика, і крісла теж дуже сильно дорогі. Крісла окремо купляється, але це одна марка. Один той, той, що зробив стіл, та фабрика, що зробила стіл, вона в дизайні разом з тими кріслами. І так само вони, скажімо, але мені подобаються гарні речі, гарні речі, і, і через це я купляю гарні речі, тому що одне, щоб я не міняла. Один раз купила, і щоб воно мені завжди тішилося. Бачите, тюлі, фіранок в мене ще немає, але це в останню хвилину, останню хвилину. Зараз диван має приїхати. Підписуйтеся на мій канал, я буду дуже сильно задоволена. Напишіть мені, будь ласка, в коментах що-небудь. Вітаю вас всіх, обнімаю, і щоб війна якнайскоріше закінчилася. Скоро, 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 всю хвилину вже. Це моє найперше, найперша моя, е, хочу сказати, мечта, тому що я в Радянському Союзі народилася, але мені треба гарно говорити чисто по-українськи, бо тепер так в Україні гарно говорять, такою чистою солов'їною мовою, прямо дуже гарно молодь говорить. А я отак не вмію говорити гарно. Через це мій канал, бо я хочу гарно говорити українською мовою, ніжною, ніжною такою. До зустрічі. І мир, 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 мир для України якнайскоріше.